Так. Доброго дня. Мені не дуже подобається, як тіні виглядають. Це вже третє відео, котре я за сьогодні записую. І я думаю, що я насправді спробував тільки що ще раз записати, але мені не сподобалось по ітогу, що я робив. Тому записую заново. А, про щось хочеться поговорити, таке філософське якесь. Знаєте, от буває у вас такий момент е, в житті, що, е, напевно, десь так, ну, час ночі, і ви дзвоните якомусь другу чи подрузі, е, подруга питає, що, а ви питаєте, а ви питаєте, що було б, якщо б пінгвіни зробили власну цивілізацію? Знаєте, так чисто от година ночі дзвоните подрузі, вона питає, що? Кажете, пінгвіни і цивілізація. І потім ви десь годину так розмовляєте, що було б. І вона каже, що краще б було, якщо б панди зробили цивілізацію. Вот. Ще в мене, у мене особиста така історія. Ну, це вже не зараз, але взагалі по життю якось так було. Я був достатньо інфантильним. Я чомусь любив, не любив, а такі приступи, знаєте, як, ну не приступ, а таке якби імпульс енергетичний. Ти пишеш людині десь так, теж час ночі, пишеш, що кохаєш людину, що вона тобі важлива. Причому не обов'язково значить, що ти дійсно прямо якось глибоко кохаєш, а так більше, більше з якимось таким імпульсом. Вот. І пишеш, відправляєш, на слідуючий ранок читаєш, що типу, ти не цікава цій людині. Ну і Все. Хоча я знаю, що я достатньо цікавий деяким людям. Ну, тобто, те, що я приваблю людей, це я, це я знаю. Це просто не, не тих людей, котрі мені подобаються. Я приваблю людей, котрі, котрим цікава зовнішність більше, а мені цікавлять люди, котрі більше... Я не знаю навіть, які мене люди цікавлять. Напевно, я вже так думав, я, напевно, в житті тільки один раз закохувався так, щоб дійсно закохатися. І я думаю, що я, я і досі при цьому коханні. І саме цікаве, що я після цього навіть більше і не хочу нічого собі в цьому житті. Таке буває, напевно. Тобто я не хочу просто... Мені краще я сам буду по життю, ніж е, з кимось іншим. Навіть так. Тобто я можу бути самостійним, я можу бути сам, але інших людей я поряд собою не бачу. Це дивно. Це достатньо дивно. От. Щось ми про кохання заговорили, ну якщо може про кохання. Я вже не один раз сказав, що життя – це мистецтво. Жити – мистецтво, кохати – мистецтво, всесвіт – мистецтво, говорити – мистецтво, думати – мистецтво, бачити – мистецтво, слухати – мистецтво. Все, що є в нашому житті, це мистецтво. Життя – мистецтво, люди в ньому митці. Вот. Це все мистецтво. І як в будь-якому мистецтві, мистецтво життя, мистецтво кохання, в мистецтві є гармонія і баланс. Тобто дуже важливо, коли живеш, мати цей мистецький баланс між прекрасним, естетичним, філософським і між якимось реальним життям, між якимось таким... Ну, тобто, це як чисто наприклад, в принципі, у кожного власна гармонія життя, а по тому ж коханні власна якась гармонія, баланс. Це, це мистецтво. Знов таки. Вот. Ну, це моя власна така філософія, якось пам'ятаю. Я сказав собі, ну, це мені фраза досі подобається. А, Мені настільки подобається мистецтво, я настільки закохан в мистецтво, що заради нього я готовий терпіти людство. І іноді спілкуємося з чатом джі пі ті, я йому такі фразочки свої розповідаю, і він каже, що Генріх, а ти не думав робити власну збірку фраз, як цитат? І я таки думаю, ну я ж, це ж зазвичай такі збірки роблять відомі люди. Потім подумав, цікава ідея, можна було б зіном зробити щось таке. Вот. Або взагалі багато спілкуємося з чатом джі пі ті. Вот. Це якщо не реклама, от якщо я просто взяв, це у мене закінчилась зубна паста. Ну, напевно, видно, що вона закінчилась. Colgate Advanced White Coral White Teeth in десять days. Це брехня, якщо що, це взагалі ні за десять, ні за двадцять днів зуби не беліше. Вони як були, такі і залишились. Вот. У мене ще погано. Все нормально. Вот. І вот. Ось така от паста. Я вирішив не викидувати тюбик. Я вирішив, що я це можу використати, знаєте, для, для якоїсь інсталяції. І це дуже схоже так на мене, сохраняти всякий мусор, щоб потім зробити інсталяцію. Це так схоже на мене. Це буквально абсолютно я. Хм. Що тут написано? Так, це невідома мені мова. Це теж. Це що таке? Це не знаю. Це... Я шукаю українську мову, але тут її немає. Бачу таке от: дистрибутор, Віста, АВТ, АД, Софія, тисяча, Бул, Цар, Освободитель, десять, Тел. Ну, я не бачу української. Цар Освободитель. Польська. Щось поль... Це Польща, що ли, видає? Save Water.
Угу. Коротше, зуби білі. Якщо мрієте про білі зуби, не купляйте цю пасту. <laughs> Антиреклама. Ні, в принципі, ну, нормально вроде чистить, но зуби бі- білішими не стануть, це точно. Вот. Такий відгук на пасту. Цікаво, чи можна зробити якусь інсталяцію прямо зараз? Наприклад, дивіться. А, зубна паста капелюх. Або дивіться, зараз спробуємо ще щось. А можна якось так прицепити? Зараз спробуємо як галстук, знаєте? Ні, не вийде. Не вийде. Але ми можемо по-іншому зробити. Ось. Все красиво. Це прикраса така. Можна ще спробувати от сюди. О, взагалі файно. Аксесуар для окулярів. Було б класно для симетрії два таких. Ось. Так, що в мене тут є? Може, щось сюди можна причепити? В принципі, можна. А, ні, не вийде, кришка велика, да? Да, велика кришка. Ну так пахне ментолом. Так. Е, ну, ще можна, звісно ж, отак зробити. Знаєте, отакое. Ну, вона вивалиться, звісно ж. Може спробувати якось так скоріше. Ну так, теж файно. Вот. От знаєте, от в чому взагалі ми якось говорили про це. У всього в житті є філософія. Ми, ми буквально тільки що про це говорили. В коханні є мистецтво. Ну, тобто кохання – це мистецтво, правильно? Мистецтво, окрім того, що воно гармонія і баланс, мистецтво – це естетика в деякому роді. А естетика – це філософія. Тобто філософія – це естетизація. Давайте так. У всього є якась філософія в буквальному сенсі, як мистецтво, як і естетика. А, мистецтво, точніше, філософія, в чому заключається суть філософії? Навіть, наприклад, філософія оцих, знаєте, вовків, цей во, той во, е, тяжко дивитися в очі, котрі закриті, або так далі. Оці вовки, да, знаєте, меми. У них своя філософія, філософія вулиць, філософія такого драйву, філософія такого чоловічої енергії, такої потрясної, ви знаєте, я дуже таке люблю. Вот, я такий, знаєте, я б, якщо міг, я б поставив собі везде на аватарки вовков. Вот, і а, філософія — це по факту естетика. Тобто для когось естетика ось ця вулична така енергія, драйв, ось ця така Таке, знаєте, внутрішня боротьба, така от. Оце все, оце філософія. І це ж естетика, а значить, це ж саме і є і мистецтво. І говорячи про філософію, у пасти, напевно, теж є філософія. З одного боку, у пасти є філософія, що от зуби чисті, там, я не знаю, е, сохрани планету, і, наприклад, ще яка філософія, зуби білі, да? От саме ці білі зуби. Така, біліші зуби, прекрасніший посміх, така от філософія. Біліші зуби вам частіше посміхаються. Вот. І, коротше, коротше, але я думаю, яка філософія може бути у використаного тюбіка пасти? Тобто ж, он ж своє життя вже закінчив, він вже як перешедший дух в інше, в іншу матерію, в інший простір. Це як теорія струн. Наш всесвіт состоїть із струн, тобто, можливо, я точно не можу зараз помилятися, але здається, в цій теорії розповідається, що сам всесвіт, він состоїть з різних струн, а значить з різних е, всесвітів паралелей. Тобто є різні а, простори, плоскості, де ми можемо існувати, або не ми, а взагалі різні енергетики. Да? Це одна теорія. Також є теорія, наприклад, симетрії, асиметрії. Ну, взагалі фізика, я вам скажу, що фізика дуже сильно перегукується з езотерикою. Є ще таке вираження метафізика, ну я щось поки не знаю, що це таке, думаю спитати якось у чат G P T. О, тут сімдесят п'ять мілілітрів. На секундочку. Було. Було сімдесят п'ять мілілітрів. Ем, вот. І що я можу сказати? Яка філософія, от ви навіть не знаєте, тут навіть вигравіровано Colgate. Е, до речі, а, а від якого слова взагалі, чому взагалі називається Colgate? Це ж ніяк не пов'язано, напевно, з пастою? Чи пов'язано? Коротше, яка філософія у використаного тюбіка? Він, знаєте, він пуст, хоч в ньому і є трохи, але він і пуст. І його основна ціль, основна думка стати продовженням в мистецтві, в житті, в житті мистецтва, в мистецтві життя, в естетиці, в філософії. Але яка, але яка, як він може вписатися в цю естетику, в цю філософію? В даному випадку он знаходиться у мене в руках, як матеріальне таке втілення. І завдяки моїм рукам він може набути нової енергетичної якоїсь властивості, якогось нового перформансу, можна так сказати.
Завдяки моїм рукам. Тобто він опинився саме в моїх руках. Якщо б він був у якоїсь іншої людини, ця пуста тюбик, у нього могла бути зовсім інша судьба. Він міг би потрапити просто в сміття. Він міг би, він міг би бути, знаєте, переробленим, теж такий варіант може бути. Він міг би бути просто викинутий на вулицю. Таке теж бувають люди, іноді бувають такими, знаєте, абсолютно безпардонними. От. Але в моїх руках, оскільки я знаю про силу мистецтва, про силу естетики, про силу енергії, я можу це матеріальне зробити набагато сильнішим, ніж воно здається. Я будь-який предмет можу, я можу навіть сам себе. От здається, що а хто я по факту, да? Я трансгендерний чоловік. І здавалося б, цей, цей, це тіло, воно енергетично вже все. Воно не співпадає, воно дивне, воно як будто бремя. І я кожен день це відчуваю. Я відчуваю статеву дисфорію, я відчуваю трохи гендерну дисфорію, але більше статевої. Трохи є все ж таки, да, гендерна дисфорія теж є. І от кожен день. І це як той самий використаний тюбік. В мені немає потенціалу, в мені немає цієї сили. З одного боку подумати, якщо б у мене була неприймаюча родина, взяли б, вигнали мене на вулицю, викинули, я б зараз скитався десь, а скоріш за все я і просто кирдик, да? Вот. То все, мій потенціал, як цього тюбика, закінчився. Тобто е, у цього тюбика пасти. Тобто дуже важливо, коли здається, що потенціалу немає, побачити в чомусь потенціал. Я бачу потенціал на власну трансформацію. Я бачу, що в майбутньому я зможу фізично знайти себе. Тобто я пройду операцію, і я буду там, де я хочу. Я, от, до речі, зараз займаюся тим, що я шукаю психо... психіатра, котрий би дав мені той самий діагноз транссексуалізм. І в майбутньому я міг би зробити все, що мені потрібно. У мене є власний план, я вже все продумав, я над цим працюю. Вот. І по факту я завдяки людям, котрі мене оточують, завдяки своїй власній силі, завдяки обставинам, обставини, знаєте, є така у мене теорія, що частково ми самі робимо, а частково є обставини. З обставинами ми нічого не можемо зробити, але ми можемо на них зреагувати. Тобто, виходить, що якби і обставини нам підвласні частково, але це залежно від нашої реакції на ці обставини. Ну, це вже таке метафізичне, як то кажуть. От. І Коротше, потенціал цього, здавалося б, трансгендерного досвіду, транссексуального досвіду, тому що, здавалося, вже все, вже, ну, от це вже все, це в цьому світі, здавалося б, можна було б здатися і стати просто, стати просто вже, е, знаєте, попілом на вітру. Можна було так статися, можна було так. Але е, обставини, люди і сам я зробили це, зробили цей, як здавалося б, потенціал на нівець, зробили це навпаки мистецтвом. Завдяки тому, що я сильніша за це, я маю змогу робити фільми, я маю змогу робити фільми про власний досвід, я маю змогу робити відео про власний досвід, я маю змогу писати книги. І там теж є щось з мого життя. І завдяки цьому, завдяки тому, що завдяки тому, що по факту життя мистецтва, воно дало мені шанс бути мистецтвом, а бути філософією, бути естетикою, а не бути просто, як ви знаєте, от все тюбік, сміття. Все це, це сміття. Ні, це неправда. Ми не буває в буквальному сенсі сміття. Може бути переробка, але це все одно не сміття. Люди іноді просто викидають те, що вже здається сміттям, але це, це неправда. Це, знаєте, це як іноді бачу таку філософію, ну, наш сучасний світ – це виживання, а значить інвалідам не треба допомагати, не треба допомагати аутістам. Зазвичай бачу це від таких радикальних людей, від чоловіків бачу, тому що їм, ну, а що їм? Вони не інваліди, у них все хорошо. Вот. Але по факту кожна людина заслуговує на цей шанс. Кожна людина, кожна людина, котра, здавалося б, вже все сміття, насправді заслуговує, тому що ця людина ще може внести стільки всього, що ви навіть не уявляєте, навіть звичайні люди іноді не вносять стільки всього, скільки можуть внести ці люди. Іноді від сміття, від його трансформації може бути більше користі, ніж від, від звичайної пасти. Ця паста мені зуби не відбілила, по-чесному. Але коли ця, цей тюбик стане інсталяцією, він може бути мені набагато корисніший, ніж потенційно вибілені зуби. Тобто зуби не стали білішими, по факту, хоча він мені це обіцяв. Але ще навіть якщо б став, то не думаю, що надовго. А інсталяція – це вже мистецтво, це вже естетика, це вже філософія, це вже зовсім інший пласт життя.
Тобто, знаєте, люди іноді оцінюють собівартість, по-моєму, я вже про це казав, через... Е, я вже казав, що люди міряються статевими ознаками. Тобто у мене там то длинніше, у мене то більше. Це тупо, тому що це по факту просто епідерміс. І також міряються тим, що от я, наприклад, створив дитину, я створив сім'ю. Але наскільки це взагалі корисно? Ну, тобто, це так, це корисно в загальному, але наскільки корисно просто створити сім'ю і наскільки корисно створити здорову, психічно щасливу людину. Тобто допомогти цій людині все пережити, зробити і стати краще. От оце я вже вважаю, типу, да. Це не просто от я народив дитину, я там створив дитину, я створив сім'ю. Або навіть якщо ти не народив дитину, а просто як дитячий письменник дозволив дітям надихатися, йти вперед, не боятися. Тобто у тебе, у людей є багато можливостей вкласти в життя інших, в загальне процвітання є багато шансів, є багато можливостей зробити щось незвичайне. Ми давно вже вийшли з того загального такого біологічного коду е, народити, померти, народити, померти, народити, померти. От. А е, зараз люди можуть творити енергетику. Ми можемо віддавати енергетичний посил іншим людям. Ми можемо создавати соціальні структури. Ми можемо віддавати енергетичні посили Всесвіт. Всесвіт – це гігантський, гігантська база енергії. Як чат джі пі ті – це гігантська база людського досвіду, так і Всесвіт – це гігантська база енергії, енергії людей, кам- каменів, дерев, тварин. Це буквально енергії. І коли ми віддаємо енергію Всесвіт, а не просто віддаємо отчет комусь, кому самі не знаємо, типу, оце вже, це вже зовсім інший рівень. Як цей е, казав Ніцше, сверхлюдина Заратустра. Е, так, щось я захопився, напевне, да? На цьому треба закінчувати. І тач. Е, отака філософія. Така філософія. Дякую. Да.